Ти, а як ти розкачуєшся? Хто розкачував? Тато розкачував? Да? Давай, бабуся, тебе. Опа.
Боже, я давай, я
І я тебе люблю. Дуже-дуже. Дуже-дуже.
все, все. Тебе я буду бавився.
І я люблю Захарчика. Я тебе люблю дуже-дуже.
Я точно буду любити.
Мій хлопчик гарний. З днем народження тебе.
Ой, я як? Ти не так.
Зупинити? І виключив музику, молодець. А покажіть динозаврики бабусі. Скільки є динозавриків?
Да, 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 да.
Ой, покажи.
А я буду пулять.
Який гарний динозавр.
Ні, ти, ні, я ти я бояюсь.
Ну дай Алінці, Аделінка пос- цей постріляє.
От
А ти даєш і молодець. Е так. А ще покажіть мені цей динозаврів. Покажіть динозаври. О, а як він хукає? Куди треба нажимати?
на синю, ой, білу кнопку.
На білу, а ну нажимай.
Ой. Тут дикий.
Ану, Аделінки дай. Аделіночка, нажми на пузіко.
Дикий. Дика. Що? Дай
Або Аделіна нажми.
Бачиш, не робить. Він не робить.
Мар'яна, тарілка на бутерброди яка має бути? Тарілку на бутерброди.
Бачиш, не робить.
Не робить чомусь. Ну, а другий?
Це робить.
А ну попробуй. Той робить. А ну давай.
Бачиш? Як це? Я буду.
Повертай до мене.
Ой.
Ой, ой, ой. Помаленьку. Ні, він молодець. Молодець. Все. Дай.
Ідем?
Да.
Ти мене вода.
Відкрити ворота. І назад їздить мотоцикл. Да.
Я як кабанчик.
Ні, може, ми на вулицю не їдемо? Чи їдемо?
Їду.
Ну, давайте.
Я не буду.